Регулювальник має три положення рук та корпусу. Одне з них ми вже з вами опрацювали, а саме це коли рука піднята вверх регулювальника. Це означає, що
Рух стоп.
Рух заборонено, да.
Так відбуваються теоретичні заняття в автошколі для людей з інвалідністю. Проєкт реалізують у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». В інклюзивних автошколах, які планують відкрити по всій Україні, зможуть навчатися майже 300 людей з інвалідністю на рік. Одна з них уже працює у Київській області, в селі Віта-Поштова, на базі Національної академії внутрішніх справ.
Набір слухачів для навчання з підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б, а також осіб з інвалідністю за програмою вдосконалення навичок керування автомобілем, які мають посвідчення категорії Б і бажають опанувати водіння автомобілем з ручним керуванням. Це можуть бути особи з відсутністю верхньої кінцівки, з відсутністю верхньої та нижньої кінцівки та відсутність нижніх кінцівок.
Для вступу до інклюзивної автошколи потрібна довідка від медико-соціальної комісії про причину та групу інвалідності, а також медичний огляд, який підтвердить можливість керувати транспортним засобом. На навчання майбутніх водіїв з інвалідністю виділяють 10 тижнів, з них 64 години теорія і 40 годин практика.
Навчання в автошколі проводяться в змішаних інклюзивних групах або індивідуального з можливістю набуття теоретичних знань у дистанційному форматі та проведення індивідуальних практичних занять за зручним графіком.
Підготовкою водіїв займаються 4 сертифіковані інструктори, 2 теоретичного курсу і 2 практичного. Водінню навчають на спеціально переобладнаних автомобілях із механічною та автоматичною коробками керування.
Вот эта ручка. Вперед нажимаешь тормоз, тормоз нажал, вперед и включаешь передачу. Назад тянешь ручку, газ. Включаешь передачу и плавно нажимаешь на газ, и она начинает рваться.
На цьому автомобілі проходить практику Ірина Іванченко. Жінка має досвід керування автомобілем і водійське посвідчення вже 15 років. 6 років тому аутоімунне захворювання прикувало її до візка, але Ірина не здавалася і шукала спеціалізовані школи для перенавчання.
Не було в Україні подібних шкіл. І коли відкрилася школа, було радість на душі <laughs> і на загал, тому що я можу ставати повноцінним членом суспільства і кермувати автомобілем. А кермування автомобілем – це відкриття простору, відкриття нових можливостей.
Для студентки автошколи Людмили Омельченко це не лише нові можливості. У такий спосіб жінка намагається подолати психологічну травму.
В 19-му році я потрапила в ДТП в автобусі, я була пасажиром. Я їхала з роботи додому.
Мене спасали вертольотом, ампутація руки і черепно-мозгова травма була. Зі мною працювали психологи, тому що в мене був страх їздити навіть пасажиром поряд. Тому мені сказали, що потрібно сісти за кермо і водити машину, щоб ці страхи і їх подолати.
Зараз Людмила вже впевнено керує автомобілем і майже подолала свої психологічні бар'єри.
Будемо їхати прямо. Движение только прямо, тут одностороннє. Їдемо.
До потреб людей з інвалідністю облаштовані й приміщення в автошколі. Є пандуси, окремий санвузол. Подбали навіть про проживання студентів, яким далеко або незручно їздити на навчання.
Тут у нас є облаштована кімната для осіб з інвалідністю. Створені всі умови, все необхідне, все є. Чудовий вид з вікна, природа, свіже повітря.
Наразі в Україні працює 5 автошкіл для людей з інвалідністю. Проте найближчим часом закладів побільшає, аби кожен українець і українка мали рівні можливості та могли впевнено сісти за кермо.